Вітаю, мене звати Сергій, це компанія «Будівельна гільдія». Ми працюємо з компанією Siniat вже більше 16 років і хотіли би відзняти для їхнього YouTube каналу невеличкий відеовідгук. На початку року ми вирішили, що нам не вистачає місця для проведення нарад, зборів, зустрічей, тому вирішили трішечки розширити переговорну кімнату, яку ви бачите, і побудувати власний простір на своїй території. При виборі матеріалу для оздоблення стелі нашого простору вибір однозначно пав на фіброцементні плити Cementex. Однією з причин, чому ми вибрали фіброцементні плити Cementex для влаштування стелі на нашому просторі, була їх стійкість до перепаду температур. Оскільки в нашому просторі не буде підтримуватись постійна температура, це дуже важлива характеристика. Фіброцементні плити Cementex – це вогнетривкі, вологостійкі та зносостійкі плити, що володіють гарними фізико-механічними властивостями та є досить гнучкими. Плити Cementex мають широкий спектр застосування – фасади, стелі, стіни. Ви можете вибрати їх для будь-якої конструкції. Найбільше в плитах Cementex мені подобається їх зовнішній вигляд, подібний до природнього каменю, що не потребує додаткового оздоблення, хоча й може оздоблюватися різними декоративними матеріалами, штукатурками або фарбами.
Це об'єкт компанії «Будівельна гільдія», зовнішня бесідка з можливістю використання зимою. Тому було використано ці Cementex плити для того, щоб вони завжди були міцні і не впливала температура на їхній стан. Вони будуть собі завдяки тим, що там є і проміжки, розширятися, звужатися, вони завжди будуть в гарній формі. Це раз. Друге, самі плити, якщо порахувати, то обійшлися навіть дешевше, чим будувати гіпсокартонний потолок. Тому що потрібно ті ж самі ставити профіля, потім ставити гіпсокартон, він зараз не дешевий, потім ставити сітку, багато-багато роботи виконати кінцевих, і порахували, навіть вигідніше поставити Cementex плити, які, до речі, в бесідці, яка буде використовуватися з каміном, вони мають функцію негоріння, НГ, вони не горять. Тому функція їхня тут 4 рази краще, ніж інший любий потолок. Крім того, ідея – це власників. Вони придумали цю бесідку, вони її спроектували і за допомогою нашого майстра Василя гарно-гарно її втілили. Як ви бачите, дизайн получився шикарний, з підсвіткою зимою буде взагалі дуже гарно.
Мене звати Василь, займаюся гіпсокартонними роботами приблизно 5 років. На цьому об'єкті Виконували монтаж потолку з плити Cementex 8 мм з порізкою на 1,20 м на 60 картами. Приблизно 63 квадрати. З Цементексом як працюю вперше, але при доброму інструменті працювати з ним в принципі легко. Для порізки використовував погружну пилу з диском для цементексу, для фіброцементної плити. Якщо хороший диск, ну, хорошо і ріжеться. Використовуючи саморізи для цементексу, які роблять потаї, щоб сховати головку саморізу, в принципі, ніяких проблем з ним немає. Важче по вазі, чим гіпсокартон в рази два. А так все нормально.
Наша співпраця з компанією Siniat ще міцна ще й тому, що ми маємо схожі цінності. Ми активно залучені до соціальних проєктів. Ми дуже пишаємось нашою співпрацею з компанією Siniat. Компанія пережила непрості часи після того, як був зруйнований їх завод в місті Бахмут, але не припинила своєї роботи в Україні і продовжує постачати якісні будівельні матеріали.